Зараз розпакування та короткий огляд такої відеокарти M S I GeForce R T X тридцять п'ятдесят з системою охолодження Ventus два X. Це є версія на шість гігабайт, бачимо D D R шість оперативна пам'ять. Так, як бачимо, так вона запакована. Зразу тут англійською перелічено список різних функцій, які вона підтримує. Так, зараз я її відкрию, продемонструю, також планую показати, як вона в комп'ютері поміщається і скільки місця займає. Також в кінці відео постараюсь показати, як вона в іграх, наскільки вона продуктивна. Так, інструкція є, там є і українською мовою, також коротко все описано. Так, як бачимо, вона є досить така компактна, якщо порівнювати її з е, сучасними відеокартами. Е, так, зразу уточню, вона не має додаткового живлення, живиться вона тільки по P C I Express. Е, система охолодження з двох вентиляторів, які одночасно крутяться. Стосовно охолодження, в принципі, вентилятори, як заявляє виробник, мали би не завжди крутитися, ну і створювати такий невеликий шум, а тільки коли відеокарта має температуру більше п'ятдесяти градусів Цельсія. Ну, хоча, в принципі, зустрічав відгуки, що люди пишуть, що вони постійно крутяться. Ну, в принципі, я це також постараюся перевірити і вам показати. Так, по виходах. По виходах, як бачимо, вона має один DisplayPort і два H D M I. Ну, в принципі, всі сучасні виходи, тут вже немає ні V G A, ні D V I. Ну, для когось це плюс, для когось, можливо, мінус, в кого якісь ще є старі монітори, хто хоче якісь старі монітори підключати. В принципі, для мене, для мене це плюс, що тут є всі сучасні виходи.
Е, так, ну як бачимо, такого вона досить невеликого розміру, її довжина всього сто вісімдесят дев'ять е, сантиметрів, але в принципі, ну, в комп'ютері, як правило, вона займає два слоти. Ну, потім я її е, поставлю, покажу. Е, так, стосовно самої відеокарти, ця відеокарта є, вона презентована п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, але вже надійшла у продаж у дві тисячі двадцять четвертому році, тому, можна сказати, вона є досить нова. Е, тому що, ну, попередник цієї відеокарти R T X тридцять п'ятдесят на вісім гігабайт, ця відеокарта вийшла в дві тисячі двадцять другому році, а та, скажімо так, в дві тисячі двадцять четвертому році. І тут для когось, можливо, не зрозуміло, тому що це якби наступна відеокарта, але по параметрах вона трошки слабша, чим її попередник, тому що ця відеокарта має пам'ять шість гігабайт і шину пам'яті дев'яносто шість біт, а попередник на вісім гігабайт має вісім гігабайт пам'яті і шина пам'яті сто двадцять вісім біт. Тобто це так трошки дивно і трошки рідкісний варіант, що наступник, трошки, скажімо так, наступна відеокарта трошки слабша за попередню. Але, відповідно, ця має також свої переваги. Тут же є нова архітектура, вона є досить мало споживає енергії, досить ефективна система охолодження. Вона вже зроблена на новішій архітектурі порівняно з версією на вісім гігабайт. Тут архітектура називається Ada Lovelace, названа на честь першої жінки-програмістки. Ну, хоча, звичайно, ну, звичайно, це трошки гірше, що вона має менше пам'яті, менше шину, е, менше біти, шина пам'яті. Ну, хоча, з іншої сторони, скажімо так, вона є бюджетна. Е, тому що, ну, скажімо так, ціна її зараз плюс-мінус двісті доларів, але якщо порівнювати м, сучасну відеокарту, е, подібну до цієї, але з, щоб також було вісім гігабайт пам'яті і сто двадцять вісім біт, то це вже хоча б сорок шістдесят, якщо не помиляюся, але вона коштує, тобто R T X сорок шістдесят, але її ціна вже близько чотирьохсот доларів, тобто це, в принципі, майже ще раз так, як ціна такої. Тому це, звичайно, це, скажімо так, якщо порівнювати з новими відеокартами, то вона є бюджетна.
По інших характеристиках тут частота пам'яті чотирнадцять тисяч мегагерц, частота ядра тисяча чотириста дев'яносто два мегагерци. Е, так, по розширенні вона підтримує розширення до вісім ка, тобто сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять, але з частотою, якщо це шістдесят герц. Якщо сто двадцять герц, то тільки в чотири ка. Також вона підтримує різні, ну, скажімо так, сучасні різні технології, три D A P I, DirectX Ultimate дванадцятої версії, тому що багато відеокарт підтримують тільки DirectX, там одинадцятий чи дванадцятий, але без, якщо це дванадцятий, то без Ultimate. OpenGL чотири і шість вона підтримує. Тобто, хоча вона не має багато пам'яті, але підтримує всі нові, всі нові технології. T L S третьої версії, також трасування променів в іграх. Ну, в принципі, вона підійде для більшості сучасних ігор. В принципі, майже всі сучасні ігри мають на ній запуститися на високих налаштуваннях або на середніх налаштуваннях.
Так, встановили дану відеокарту, як бачимо, так вона виглядає. Звичайно, тут звичайний корпус A T X. Ну, материнська плата тут невелика. Ну, як бачимо, нормально вона тут підійшла, нічого тут їй не заважає. Тобто, надіюся, буде нормально працювати. Я її ще тому брав, тому що у мене такий старіший блок живлення триста п'ятдесят ват, якщо не помиляюся. Тобто, оскільки вона мало споживає сімдесят-вісімдесят ват і не потребує додаткового живлення, то, в принципі, має нормально працювати.
Так, підключив я дану відеокарту до комп'ютера. Як бачимо, зразу я відкрив параметри екрану і параметри адаптера. Як бачимо, ну, у мене підключено тут два монітори на Full H D розширенні сімдесят п'ять герц. І як бачимо, тут є параметри відеоадаптера. Ну, як бачимо, тут пам'ять. Можна тут властивості подивитися. Ну, нічого тут такого немає. Звичайно, драйвер встановився автоматично. Тут, тут, тут є Windows одинадцять в мене стоїть. Ну, думаю, на десятий також би він встановився без проблем.
Е, так, можливо, комусь буде цікаво і потрібна інформація е, по відеокарті. Е, зараз запущу програму AIDA шістдесят чотири, е, щоб там переглянути також певні параметри. Е, можливо, комусь е, ці дані деякі пригодяться. Так, ну як бачимо, тут повністю є модель, пам'ять. Так, тут немає даних. Тут режими монітора. Так, зараз, значить, тут є всі дані. Е, так, як бачимо, тут є е, майже всі дані по відеокарті. Можливо, ці дані комусь тут потрібні. Хочу показати, як відеокарта працює в ігрі. Відкрив Need for Speed Payback. Все-таки ігра потребує певних параметрів. Як бачимо, я зараз наставив, налаштував на максимальні налаштування, це розширення Full ейч ді, також якість. Як бачимо, ставлю на ультра, на максимальну. І зараз подивимося, як відеокарта справляється. До, до цієї відеокарти у мене була відеокарта GeForce сімсот десять джі ті на два гігабайти, то е, ігра дуже погано працювала, переважно тільки на низьких або на середніх, і то на середніх налаштуваннях е, відеокарта, е, ну, скажімо так, е, глючило все одно, зображення погане було. І якщо порівнювати по графіці низькі чи середні налаштування з високими чи ультра, тобто різниця є досить велика. Тобто на низьких налаштуваннях в ігрі практично все розмито, ну, не чітко. Тобто, ну, відеокарта працює, справляється, звичайно, зараз трошки шумить, вентилятори працюють. Якщо вона працювала просто у Windows, то вентилятори, ну, або взагалі не працювали, або практично їх не чути було.
Е, ну, звичайно, ця ігра, це, можливо, не є така ігра з аж такими параметрами і вимогами е, до відеокарти. Е, ну, але вона у мене була встановлена, я так, щоб хоча б щось показати, думаю, покажу, як відеокарта справляється.